Всім привіт! Штрудель – старовинна німецька страва. Традиційно його готують з яблуками, але для урізноманітнення можна начиняти м'ясом, овочами, сиром та іншими інгредієнтами. Я для своєї родини вирішила приготувати смачний, дієтичний і надзвичайно корисний штрудель з грибами. Рекомендую спробувати. Для приготування тіста я буду використовувати цільнозернове пшеничне борошно, водичку кімнатної температури, одне яйце, сіль і оливкову олію. Вибиваю одне яйце, висипаю сіль і все це збиваю. Виливаю воду теплу, продовжую збивати, виливаю олію. А тепер буду давати просіяне борошно. Просію борошно, трішки борошна залишаю, а решта перемішую. Тепер можна замішувати руками. Підсію стільничку борошном і викладаю тісто. І продовжую його вручну мішати. Довго замішувати не потрібно, достатньо п'ять хвилин. Замішане тісто, ось так воно гарно виглядає, викладаю в мисочку і залишаю в спокої на півгодини. Тепер готую начинку. І для начинки я буду використовувати гриби, моркву, цибулю, суміш італійських трав, сіль, перець. Гриби можна використовувати різні, це є мої гриби, їх я буду різати на дрібненькі шматочки. Нарізаю дрібненьку цибульку.
Натираю морквинку на дрібненькій терці. Моркву і цибулю протушкую до золотавого кольору. До прожареної цибулі з морквою викладаю гриби і трішки ще їх протушкую. Перемішаю все гарно. І ще на п'ять хвилин. Даю пів чайної ложки солі, перчик до смаку і трішки італійських трав. Перемішую і на невеличкий вогонь. Протушковані овочі з грибами викладаю в миску, щоб підстигли, і беремося до тіста. Викладаю тісто і ділю на дві рівні частини. І першу частину гарно розкачую. А якщо вам тісто буде трішки прилипати до поверхні, візьміть оливкової олії і ось так підмастіть. Чайна ложка оливкової олії. І гарно все розкачується. Тепер викладаю половину грибів і по всій поверхні рівномірно розподіляю. І починаємо скручувати рулетик.
Рулет сформований. Тепер розрізаю на шматочки по чотири сантиметри кожен. І використовую цю лопаточку, щоб правильно відміряти. У мене вийшло двадцять дев'ять шматочків, їх я виклала в таку силіконову форму і буду запікати в духовці, яка розігріта на сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Штрудель спікся, дам йому трішки часу, щоб підстиг, і прикрашу петрушкою. Я ще вирішила зверху затерти яйцем. Можна затирати сиром, а можна просто і так подавати, досить смачно, апетитно. Виглядає апетитно. Для тих, хто любить дієтичне, це ідеальна страва. Що ж, готуйте корисне і будете здорові. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!